Російські строковики в Курській області здалися в полон українським бійцям, щоб не бути вбитими кадирівцями. Про це пише видання Sky News.
Подобного ожоги спины, черепно-мозговая травма и травма лицевого скелета, сообщили врачи. Военкора перевозят в Москву. Жизнь нашего коллеги уже вне угрозы.
Тяжелое состояние, там тяжелый ожог и черепно-мозговая травма, там травма лицевого скелета.
Следственный комитет возбудил уголовное дело.
Так, солдати російського 488-го стрілецького полку, переважно строковики, втекли, коли зіткнулися з великим підрозділом українських військ. Коли вони давали драпака, по них відкрили вогонь чеченські війська, які були своєрідним загороджувальним загоном і які перебували на Курщині, щоб зупинити втечу російських військ. Тому строковики пішли в інший бік, повернулись до своїх позицій і здались українській піхоті. Нагадаємо, що російські військовополонені, переважно молоді строковики, значно поповнили обмінний фонд України. Зараз існує думка, що в полон здалися понад 2,5 тисячі російських військовослужбовців. Ну а неназваний офіцер Збройних сил України розповів журналістам, що спить зараз по 2-3 години на добу, бо мусить постійно вивозити полонених росіян на територію України.
Тут така трохи специфічна історія, що, скажімо так, що якщо ми будемо дивитися виключно на супутникові знімки, то ми до кінця результат цих ударів, в тому числі стратегічний, не оцінимо. А історія виглядає так. Справді, з однієї сторони, були візуальні підтвердження про те, що, наприклад, там на одному з аеродромів тактичної авіації було влучання по так званій техніко-експлуатаційній частині, грубо кажучи, називаємо так спрощено гараж, де літаки зазвичай там проходять різне технічне обслуговування. Ну і на аеродромі Саваслейка, там, де базується Міг-31, літаки, в принципі, Міг-31, бо є же перехоплюючі Міг-31БМ, і там вони теж базувалися, і носії кінжалів Міг-31К, що там було влучання один із складів палива під ці літаки. Специфіка палива там полягає в тому, що в теорії у Міг-31 можна залити будь-який авіаційний керосин, але розвинути швидкість під ті задачі, які справді треба, ну, зокрема, розігнатися для запуску ракети «Кінжал», там треба спеціальний керосин марки Т-6, який виготовляється, м'яко кажучи, не на всіх нафтопереробних заводах, і от там, і використовується тільки на Мігах 31-х. Якщо такого палива немає, відповідно, літак не може розігнатися або для запуску «Кінжала», або для перехоплення повітряних цілей. З однієї сторони, виходить так, що якби можливо, з формальної точки зору, цей удар не приніс настільки багато Результатів, як очікувалось. Ну, бо вчора були і відеокадри, які дозволяли припускати, що раптом там навіть влучання по якомусь із літаків було, але супутник поки що цього не показав. Але з іншої сторони, нам варто подивитися ось на що. З рубрики «Що ми не бачимо в Курській області» і на інших теренах Росії, поки що ще російських теренах, та йдуть бойові дії. А ми там не бачимо, на жаль, традиційної для російських окупантів тактики, там, де, знаєте, вибомбити все, що ще не схоже на місячний пейзаж, якраз на місячний пейзаж. Та навіть якщо подивитися на зведення Генштабу нашого, то навіть на сході росіяни почали дещо менше, чим зазвичай, скидати керованих авіабомб на сході. Ну, якщо раніше там могла бути навіть понад сотня скинутих керованих авіабомб, то тепер там стало там орієнтовно 70-80, якщо так грубо узагальнювати. Відповідно, це все до чого веду. Навіть якщо там супутникові знімки поки що не показують якихось масштабних руйнувань, але ж головна мета цих ударів досягнута. Наші дрони камікадзе подивили активність російської тактичної авіації. Відповідно, це їх, ну, окупантів примушує дещо знизити активність самої там, ну, своєї авіації на сході України. В принципі, це їх дуже обмежує в можливостях використовувати класичну пілотовану авіацію на Курщині, що в свою чергу сприяє нашим певним воєнним успіхам, тому що, ну, знову ж таки, справедливості заради, навіть якщо не зникне проблема, що там російські міги, носії кінжалів будуть злітати з інших аеродромів, створювати для нас ситуацію загрози. Але ж в чому там важливість з перехоплювачем Міг-31БМ? Тому що це достатньо небезпечні літаки, які можуть збивати будь-які повітряні цілі на дистанції 200 кілометрів. Але виходить, що як мінімум певний час ці літаки з аеродрому Саваслейка це зробити не зможуть. І, відповідно, буде більше можливостей для маневру, про які там навіть вирішило написати американське видання Forbes, якому, наприклад, здалися навіть наші літаки в прикордонні Курської області, які виконували свої задачі по ураженню російських окупантів.
Ну, ви згадали про Курську область. Я тут хочу згадати про сьогоднішню подію. Це, як на мене, дійсно подія, тому що, за даними нашої Служби безпеки, це вперше йдеться про одномоментне взяття в полон понад 100 військовополонених російських. Йдеться про підрозділ «Ахмат». І, власне, йдеться про те, що дійсно це є наймасовішим взяттям ворога в полон, яке вдалося провести за один раз. Пане Іване, ну, загалом мало інформації є про цю операцію, але, можливо, у ваших військових колах про це щось більше знають.
Ну, по-перше, теж якби говорить небагато, тому що, ну, це взагалі-то проводили відповідні спецслужби. Але по-друге, якщо там, щоб в принципі зрозуміти, що відбулося, то давайте уточнимо поняття. Не здача там полону, не взяття, а просто захоплення. Це по-перше. А по-друге, ну, вони не сиділи там, даруйте, не чекали, поки їх візьмуть. Це виходить Наші спецпризначенці провели успішну операцію по штурму укріпленого пункту оборони противника. Тобто виходить, що просто на якомусь етапі гарнізон цього укріпленого пункту припинив опір, тому що зрозумів, що безперспективно. А так це, ну, в чомусь це нагадує навіть фінальний етап війни за Карабах, коли там азербайджанські спецпризначенці вже використовували літаків теж у штурмових діях, штурмували вірменські укріплені пункти, і там навіть була історія, що штурмувати Шушу, чи як там таке місто було у них важливе, що азербайджанські ССО пішли взагалі з ножами в руках. Ну, тобто це демонструє, і що тоді це демонструвало ступінь запеклості боїв. Що зараз от історія, коли росіяни засіли в міцному укріпленому пункті, підземному, маючи всі запаси для опору, і там не так, що командири побігли, а 100 от росіян чекали, поки їх там візьмуть тепленькими. Ні, опір цих росіян теж треба було долати і подібне. Це якраз от ілюструє, наскільки жорстко і важко зараз йдуть бої на Курщині, та й, в принципі, йшли всі попередні 2 тижні, тому що я от особисто спостерігаю таку трохи дивну тенденцію, коли у нас або надмірно спішать загущувати фарбу щодо того, що відбувається, або навпаки, надмірно спрощувати, намагаючись це все показати, що це, знаєте, така легка прогулянка, що там всі до двері тільки лишається вибивати українським солдатам і брати все вперед, але ні. Темпи просування, які виходять з офіційних даних, тобто 35 кілометрів за 2 тижні, або орієнтовно 1, 2 чи 3 кілометри на добу, вони якраз і демонструють те, що ну, ворог там постійно опирається. Ці от 100 полонених, вони теж, от їх виходить, наші спецпризначенці захопили полон в результаті, ну, жорсткої операції, яку треба було проводити. Це просто заодно ілюструє, наскільки непростою ціною дають ті всі результати, які там відбуваються, в тому числі поповнення обмінного фонду. Ось що варто зрозуміти з того всього, що відбулося.
Пане Іване, якщо ми вже при Курщині, я розуміємо, що вони не чекали нас там, відповідно, не мали всього того запасу, що є зараз на Східному фронті. Зокрема, ані засобів РЕБ в достатній кількості, ані FPV-дронів в такій кількості, якою вони працюють на тому ж Покровському напрямку. І розуміємо, що це теж певною мірою трохи полегшує зараз життя нашим військовим на Курщині. Власне, що дозволяє оцей такий невеликий, думаємо, період, поки вони не мають достатньо, зокрема, FPV-шок, наприклад, танкістам. Читала я, що таких усміхнених і задоволених танкістів, як на Курщині зараз, наші військові давно не бачили.
Та я би не став би стверджувати, що там росіян нічого немає, ребів немає, FPV-дронів немає і тому подібне.
Ми не кажемо, що нема зовсім, але не така кількість, не така величезна кількість, як є на Східному фронті.
Чисто тому, що, ну, дивіться, все рівно усміхненість може виникати через підняття бойового духу, через те, що наступаємо на територію противника. Тут, можливо, питання в тому, що кількості операторів нема достатньо. І